Вітаю! Сьогодні двадцять друге серпня двадцять п'ятого року. Хочу показати декілька трояндочок, які тут вкупі ростуть. І почну з найряснішої троянди на цей час. Троянда П'єр Карден. Троянда друга річка, другий сезон вона в моєму квітнику. Замовляла я цю троянду і ті, що буду показувати далі, в Матвіївських трояндах. Це черкаський розплідник. Там я тоді замовляла вперше осінню двадцять третього року. І прийшли мені дуже чудові саджанці, дуже чудово прийнялися. В тому році були першорічками, гарними, так гарно пішли. І я їх в тому році, ці троянди, показувала. Навіть про деякі робила і не короткі, не шортс, а длинні відео, бо вони цього заслуговували. Ось про цю троянду я точно робила длинне відео в тому році. Кого цікавить, можете подивитися на каналі. Троянда П'єр Карден. Троянда, здається, французької селекції Дельбар. Або Мейен. Дельбар, здається. Я напишу. В описі напишу, якщо місто там хватить написати. Троянда в тому році була першорічкою. І так гарно вона пішла і видала три хвилі в тому році. Ну, в цьому році це її була перша хвиля, дуже рясна, дуже багато квітів було. Це зараз триває її друга хвиля. Троянда дуже вдячна, дуже така сильна росла, рясно квітуча, багато квітів. Квітки дуже гарні і ще й запашні. Вони рожеві, в якусь темно-рожеву смужку. Смужки такі тоненькі. У мене тут ще є одна троянда в смужку, Мішель Серо. Ну, там трішки не такий колір. Квіточка дуже гарна, така лахмата якась. Пуп'янки ось які, їх багато ще пуп'янків. Трояндочка квітне вже давненько, хвиля триває довго в цієї троянди, і квітка тримається довгенько. Може тиждень, може навіть і більше. В спеку днів п'ять, мабуть, квітка тримається, трішки менше. Ну, так як зараз уже спеки нема в серпні у нас, ну, як нема, в день там двадцять п'ять, ну, це ж не так, як в тому році була.
То квіточки зараз тримаються довго і, ну, я так, може навіть і більше, ніж тиждень. Хто знає, я точно не спостерігала прям за кожною квіточкою, скільки тримається. Ну, довгенько. Ну, хвиля триває три тижні до місяця. Отак вона квітне. Ну, це дуже чудово. І при цьому троянда геть не хвороблива. Жодного враженого листочка на цій троянді нема. Ні внизу, ні вгорі. Ну, і тому вона така і рясненька, і швидко нарощує хвилі свої, бо їй же ж не потрібно нарощувати ще листя, яке втрачає, втрачають інші троянди, бо хворіють. А ця, бачите, ось. Тому швиденько нарощує другу хвилю, дуже гарна троянда. Якби в мене було десь таке місце ще багато, бо я ж уже і так город зайняла, то я б таку стежку з цих троянд зробила. <laughs> От саме з П'єр Карден. Бо і не хвороблива, і нарощує швидко хвилю, і хвиля довго триває. Ну, тільки одні плюси. З-, вона, щоб сказати, що вона прям морозостійка, ні. Ту зиму першу я вже не пам'ятаю, як вона перезимувала. Ну, але тоді всі саджанці гарно перезимували. А ось цю зиму вона пагони так підмерзли, я обрізала, ну так, коротенько. Ну, вона так швидко відновлюється після зими, дуже гарно відновлюється. Я свої троянди оброблювала ось не дуже давно, це третій раз, виходить, навесні, після першої хвилі обробляла, і ось, бо почали деякі троянди хворіти. От і ті, що хворіють, ті я оброблювала. Цю троянду я не оброблювала, бо в неї є свій імунітет, і не хочу я здорові троянди оброблювати. Ось, бачите, яка вона гарна. П'єр Карден. Так, розміри куща десь метр двадцять. Ну, і завширшки. Ось, якщо від отої троянди до отої, ну, десь до метра. Такі її розміри. І вона у мене пере... я її перев'язала шпагатом на всяк випадок, ну, бо сильні вітри були.
Пагони в цієї троянди такі якісь червоні чи червоно-фіолетові, не знаю, який то колір. Листя зелене, ну з якимось таким все ж таки сіруватим відтінком, щось таке. Ну так, така гарна трояндочка. Потім зараз тут у мене покажу відразу троянду Ель. Ну, цю троянду я, це теж друга річка, теж вже давно вона квітне, дуже запашна, гарна троянда. Ну, в цьому році вона в мене підхворіла. В тому році ні. В тому році вона була першорічкою і не хворіла, а в цьому році щось ось плямистість в неї є. Ну нічого, зате вона квітне. І давно вона почала квітнути. Ось які гарні квітки, дуже запашні, рожеві, всередині щось там жовтеньке в неї. Гарна теж трояндочка, дуже запашна, із зими чудово виходить. Багато пуп'янків ще. І справа в тому, що вона на другу хвилю заходить одною з перших і довго квітне. От її хвиля вже триває, я не знаю скільки. Бачите, вже скільки відквівших і скільки ж я вже пообрізала, пообламувала квіток. Тому вона вже десь неділі дві квітне, друга хвиля в неї триває. Гарна троянда. Ну, ця троянда більш ширша, ніж П'єр Карден, але нижча. Ну, не такий кущик цієї троянди. Ну, теж дуже гарна троянда. Ну, Леся. Тепер ще тут поруч теж друга річка, теж з Матвіївських троянд, троянда Міс Пігі. Вони, ці всі трояндочки, я вже сказала вище, що були разом посаджені. І все добре. Теж гарно. Ну, ця сама нижча з них. От е, П'єр Карден той метр двадцять, оця Ель десь метр до метру, ну, а ця десь сантиметрів сімдесят поки. Теж є плямистість, не дуже, що прям, ну, але є. Квіточки тримаються довго в цієї троянди, дуже красиві, рожево-кремові якісь, дуже гарні.
Це всі троянди чайно-гібридні і запашні. Гарні трояндочки, друга річки і... Ну, зараз ще покажу з тієї ж разом садила, ну ось чомусь, бачите, яка вона стоїть, прихворіла і зовсім не нарощує другу хвилю. Хоча під час першої хвилі квітла і все було добре. Ну, ось чомусь вона так повела собі. Це Хані Діжон, медова гарчі, гірчиця, і такий колір у неї гірчичний. Ну, чомусь вона отак прихворіла і зовсім не нарощує другу хвилю. Ну, поки так. Ну, зате інші трояндочки квітнуть, радують і все добре. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Під... Пропоную підписуватись на цей канал і дякую всім нашим захисникам, які боронять нашу Україну. І слава нашій Україні!